Ось так всередині виглядає китайський бюджетний АВР. Це в мене розібраний чотириполюсний трьохфазний АВР. Дві катушечки, да, всередині. Ось одна, ось друга катушечка. Оці коси, оце силові контакти. Ось цей механізм перемикання. Чому він такий гучний? Отак. Катушка в момент перемикання бере струм там порядка 5 ампер. Є заміри, ми заміряли, і дійсно такий струм дає. Там я випустив відео, деякі не вірили, що це дійсно так. Так, це дійсно так. Ми з фізики знаємо, що виконати роботу швидко, миттєво, да, потрібно затратити енергію. І ось ця енергія така виходить, що вона бере в момент перемикання 5 ампер, тобто 1 кВт. У нас було навіть максимально 15 ампер. При роботі з такими АВР потрібні інвертори потужністю або зарядні станції потужністю більше, ніж 1 кВт.